Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, починаються пригоди палестинських біженців в Московії. Так, Москва вирішила допомогти палестинським біженцям і розмістити їх на Уралі. Так. В селах, в містах. Ось є тут повідомлення, що у Магнітогорську, який є, належить до найзабрудненіших міст у світі, так, розмістили, поселили теж палестинських біженців. Ось ще одне повідомлення. В селі Киштак Челябінської області, де немає води і туалети на вулиці, і де морози <laughs> досягають тридцяти-сорока градусів, розмістили палестинських біженців. У них вже поїхала голова від цієї енергетичної супердержави, і вони попросилися назад в сектор Газа під обстріли і так далі, аби тільки не бути в цій державі. Це фантастика. Це фантастична держава. Вони, <laughs> ось тут є повідомлення про те, що ці е, кріпосні десь за тридцять кілометрів від Москви у такому розчудовому місці, як Солнечногорськ Московської області, е, жителі зібралися м, традиційно так, напівколом, так, в основному м, жінки, ну, а чоловіки вже е, так добре пенсійного віку. Посередині стоїть дама одна, я ніколи не бачив, щоб там стояв чоловік, і зачитує звернення. Замерзаєм, пропадаєм, умираєм до Путіна. Путін, відкрий котельню для того, щоб можна було обігрітися. Ну, це фантастичний народ. Я другої такої страны не знаю. Та немає такої <laughs> країни більше ніде. Уявляєте собі, Щоб десь там, наприклад, у Німеччині зібрався народ і звернувся до Шольца, щоб він котельню відкрив. Або у Сполучених Штатах Америки зібралися американці, стали півколом, висунули вперед якусь жінку, яка, затинаючись, читала з аркуша про те, що немає тепла, нехай приїде сюди або віддасть розпорядження Байден і відкриють у нас <laughs> котельну. Так, ну подивіться, вони ж донині, там є один такий молодий чоловік, який ходить по центральній Московії і бере інтерв'ю цих всіх московитів. І він там звертається з таким, що значить, ну, <laughs> значить, Байден, у вас як там у під'їзді сечею запах є, купи накладені, це Байден зробив. А вони кажуть, так, це Байден. Усе. А ще раніше це був Обама, Обама, так, який теж на нього все це. І вони серйозно. Я, ну, я не міг спочатку, думав, це жарти якісь, так. А вони серйозно вважають, що все оце оте, що в них відбувається, це тому що оцей Байден, ну хто там ще, ну, в залежності від ситуації, це може бути Шольц, іноді Зеленського туди підключають так, що це він теж там десь щось зробив у цій країні. Ну, вони спускають атомні підводні човни на воду. У мене, чи під воду, так, <laughs> у мене запитання до західних держав: скільки ви будете давати їм гроші? Вони ж за газ, за нафту, за все останнє. Скільки ви будете? Це все буде ж спрямовано проти вас. Проти вас. Оці всі атомні підводні човни, вони будуть свої ракети спрямовувати на вас. Невже не зрозуміло? Ну, ну де той Ре... Рональд Рейган, який зруйнував цю імперію зла і країну дурнів? Немає такої людини, яка б цю частину цієї імперії, яка хоче відновити оцю імперію зла і е, країну дурнів, та зробив щось нарешті реальне для того, щоб знищити це зло.